Сьогодні ви побачите, як крадуть одяг, бронежилети та пальне, бо вже так накрали військового одягу, що зробили розпродаж зі знижкою 50%. А пального не було куди дівати, то вирішили, що побудують міні-АЗС прямо на території власного маєтку. А чому б і ні? Додивіться це відео до кінця, повірте, вам буде цікаво. Вітаю! Ви на каналі Новини Медіакор. Україна без корупції. Підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть в коментарях ваші думки з приводу цього свавілля. Але пам'ятайте, що ми офіційні партнери YouTube. І коли ви пишете нецензурну лексику, YouTube автоматично блокує ваші коментарі. Тому старайтесь ввічливо виражатися про цих негідників. А наш телеграм-канал без цензури. Переходьте та підписуйтесь. Всі деталі в описі під відео. Працівники Державного бюро розслідування разом з Службою безпеки України розкрили та припинили злочинну схему розкрадань та збуту майна однієї з бригад територіальної оборони Києва. Складалася ця організована група з військовослужбовців, які гарантували списання військового майна, та деякі цивільні особи, які займались продажем військового одягу. Очолював злочинну схему один з цивільних, який впливав на деяких військовослужбовців, завдяки яким проводив махінації викрадення з частини бронежилетів, шоломів, зимових та літніх комплектів одягу, взуття тощо. Ці всі вкрадені речі вивозили з військової частини на так званий імпровізований склад, який знаходився в одному з гаражних приміщень Києва. Вкрасти вдалося на понад 3,5 мільйони гривень. Це ціла вантажівка військового одягу, ви тільки вдумайтесь. Але більш точні цифри будуть озвучені після слідчих дій та експертиз. Коли проводились обшуки, правоохоронці знайшли великі збереження речового майна. Ці речі злочинна група хотіли продати через інтернет-магазини. І щоб приховати, звідки ці речі, вони зрізали етикетки з військового майна, тому що там було написано, що це власність Збройних сил України та не призначено для продажу іншим особам. ДБР разом з СБУ вдалося затримати на гарячому керівника, військовослужбовця та цивільного під час розпродажу накраденого майна на суму понад 2 мільйона гривень із знижкою у 50%. Згідно Кримінального кодексу України, організатору та учасникам цієї схеми повідомлено про підозру у привласненні військовослужбовцям іншого військового майна, вчинена військовою службовою особою зі зловживанням службовим становищем в умовах воєнного стану, організованою групою, бувши в ній організатором та пособником. Цим трьом особам свідчить до 15 років позбавлення волі. А яке покарання ви б зробили за такий розпродаж військового майна під час війни? Напишіть в коментарях. Наступний фігурант перед судом постане колишній начальник аварійно-рятувального загону ДСНС та ще 5 його спільників.
Працівники ДБР завершили досудове розслідування у Запоріжжі, які крали державне пальне. Ці злочинці обікрали державу на понад 1,6 мільйона гривень. Держава виділяла пальне Державній службі України з надзвичайних ситуацій для ліквідації наслідків ракетних обстрілів, проведення розмінування, а також евакуації людей з прифронтових територій. На жаль, за призначенням це паливо не використовувалось, а незаконно списували та використовували для заправки приватних вантажівок, які належали фірмам, зареєстрованим на родичів посадовця ДСНС. Водіями на них працювали підлеглі посадовці, які продовжували отримувати зарплатню рятувальників за той час, коли перевозили комерційні вантажі за межами регіону. Один з рятувальників виконував функції заправника так званого чорного палива і постійно знаходився на території домоволодіння полковника. Вони вже стільки накрали, що посадовцю довелось облаштувати міні-АЗС прямо на території власного маєтку. Оце так масштаб крадіжки був. 3 січня по вересень 2022 року посадовець незаконно списав та вивів на свій бізнес 34 тисячі літрів пального на суму майже 1,2 мільйона гривень. Рятувальники, які замість служби в аварійному загоні перевозили комерційні вантажі та займались заправкою, отримали безпідставно понад 400 тисяч гривень зарплатні з бюджету. ДБР викрило цю схему і в червні 2023 року повідомило першій підозрі начальнику аварійно-рятувального загону та 5 іншим фігурантам справи. Працівники ДБР подали клопотання, щоб посадовець ДСНС був відсторонений від посади, а згодом запорізького полковника ДСНС звільнили. Суд арештував його майно, серед якого нерухомість, автівки та банківські рахунки на суму 5,5 мільйонів гривень. Також відомо, що суд арештував понад 1 мільйон гривень у підлеглого запорізького полковника ДСНС, який за матеріалами ДБР був його спільником. Цим бізнесменам пального загрожує від 7 до 12 років позбавлення волі. З вами була журналіст Сніжана Шавлюк. Підписуйтесь на новини Медіакор, щоб спільними силами запобігати корупції та наближати нашу перемогу не лише над зовнішніми ворогами, а й внутрішніми гнидами. І нагадую, що в описі під цим відео закріплені реквізити для пораненого військового. Всім небайдужим наперед дякуємо. Слава Україні! Героям слава!